Ми хочемо відновити величезну кількість генерацій, при цьому зробити це у розподілений спосіб. Це означає, що в нас буде велика кількість об'єктів. Для дев'яти гігават цих об'єктів буде більше тисячі точно. Держава чи будь-які державні компанії навіть в теорії в будь-якій країні не здатні швидко побудувати тисячу об'єктів. Нереально. Хто це може зробити? Це можуть зробити приватні підприємці.
Що можна робити зараз, аби більш-менш спокійно пройти відключення світла впродовж найближчого року? Які є варіанти для уникнення відключень?
Цієї зими уникнути відключень буде неможливо. Чому? Тому що росіяни знищили дев'ять гігават генеруючих потужностей. Це більше половини, ніж нам буде потрібно на піку цієї зими. Що з цим можна робити? В першу чергу нам потрібно спробувати збільшити максимально виробництво енергії. Тут наші можливості обмежені технологією та часом. Ми можемо відкрити імпорт, ми можемо збільшити кількість генераторів, які встановлять українці там, де зможуть. Але окрім збільшення виробництва енергії, є інший напрямок, який насправді дасть нам можливість зробити відключення набагато меншими, тобто коротшими, плановими та контрольованими. Таким напрямком є управління споживанням. На Заході є таке добре відоме слово, як смарт. Ми часто його чуємо в застосуванні до різних приладів. Смарт-датчик, смарт-контролер. Ось подібний смарт-підхід треба використати для регулювання споживання саме в побутовому сегменті. Чому побутовому? Тому що промислові компанії, як правило, відносно ефективні. А ось загальні споживачі мають можливості переносити в часі споживання енергії з дня на ніч, можуть відключати опалення, можуть відключати кондиціонування, можуть регулювати освітлення. Саме в цьому напрямку в нас закладений великий резерв ефективності.
Яку генерацію варто відбудовувати, щоб нормалізувати ситуацію та забезпечити українців безперебійним електропостачанням?
Перед тим, як відповідати на питання, що саме будувати, ми повинні визначитися з тим, хто це буде робити. І тут є очевидний висновок. Ми хочемо відновити величезну кількість генерацій, при цьому зробити це у розподілений спосіб. Це означає, що в нас буде велика кількість об'єктів. Для дев'яти гігават цих об'єктів буде більше тисячі точно. Держава чи будь-які державні компанії навіть в теорії в будь-якій країні не здатні швидко побудувати тисячу об'єктів. Нереально. Хто це може зробити? Це можуть зробити приватні підприємці, українці, тобто ми з вами. Саме ці підприємці і будуть вирішувати, що і де будувати. А для того, щоб вони захотіли побудувати якмога швидше, ми повинні дати їм відповідь на їх питання, які будуть правила гри.
Правила гри повинні давати їм відчуття того, що вони довготривалі, тобто їх не змінять через рік. І, наприклад, дай Боже, війна закінчиться, їм не скажуть, шановні, ви більше не потрібні, і ваші зусилля були марними. І ці правила гри повинні бути справедливими. Справедливими в усіх аспектах, включно з аспектом тарифоутворення.
Останнім часом багато говорять про газову маневрену генерацію, як приклад того, що зараз варто будувати. Яка ваша оцінка? Чи варто ставити на газ, чи може є щось більш цікаве?
Знову ж таки, що саме будувати, повинні обирати ті, хто будуть в це інвестувати кошти. Окремо хочу сказати, що газова генерація дійсно є надійним та ефективним джерелом балансуючої енергії. При цьому вона є досить важка для імплементації. Потрібні фактично ідеальні умови, що стосуються тиску газу, які в нашій ситуації, зважаючи на потенційні удари Росії по газовій системі, можуть і не настати. Газова генерація в цьому сенсі точно не є панацеєю. І досвід інших країн доводить, що саме диверсифікація варіантів є оптимальним варіантом. Разом з нею треба робити точно сонце, треба робити вітер, треба робити біомасу і треба робити системи збереження енергії.
Що далі буде з тарифом? Скільки нам доведеться платити за світло у майбутньому?
Тариф – одне з самих складних питань в енергетиці будь-де, а в Україні особливо. Ми про нього чули дуже багато від великої кількості політиків, які е, сваряться, воюють навколо концепції, який повинен бути тариф. Трохи менший, ще більш менший, зовсім маленький, нульовий чи може навіть від'ємний в теорії. Е, в цій дискусії немає і ніколи не буде правильної відповіді. В західному світі для цього є добре відома відповідь. І ця відповідь полягає в одному простому слові – конкуренція. Досвід багатьох країн і багатьох політиків доводить, що переконати споживача в певній цифрі, що вона є справедливою, є надто важко, а скоріш за все зовсім неможливо, якщо відсутня конкуренція. Тому правильним варіантом, особливо на фоні ідеї побудови розподіленої генерації, коли виробників енергії буде багато, це створення конкуренції між ними і право споживача самому обирати, з якого джерела генерації він буде споживати енергію. Ось подібна модель роботи енергоринку зніме питання визначення тарифу з боку держави. Тариф повинен визначатись ринком через конкуренцію, і споживач зможе сам обирати того постачальника енергії, який найбільше відповідає його ціновим вподобанням. Гарним прикладом, який вже існує в нашій країні, можна вважати надання послуг мобільного зв'язку. Ми самі обираємо мобільних операторів, ми самі обираємо їх за різними параметрами, включно з ціною.
І коли ми робимо свій вибір, ми за нього самі відповідаємо, що нам потрібно, щоб цей вибір був і щоб цей вибір був побудовано на конкуренції.
Скільки часу потрібно, щоб українці знову жили з безперебійним електропостачанням?
Для того, щоб дати подібний прогноз, треба мати відповідь на два інших питання. Перше питання – як довго і як сильно Росія буде стріляти по нашим енергооб'єктам? Вони продовжують їх руйнувати, ми продовжуємо їх відновлювати. Другим питанням є правила гри. Наскільки швидко ми зможемо прогарантувати підприємцям, які хочуть бути в майбутньому власниками об'єктів енергогенерації, стабільні правила гри. Якщо держава зможе в найближчий час прийняти та прокомунікувати українським підприємцям чіткі та сталі правила гри, які дозволять їм впевнено дивитися в майбутнє та відбудовувати нашу систему, цей термін, тобто термін відновлення повноцінного енергопостачання, можна буде дуже сильно скоротити. Він може становити тоді рік чи два. Чим швидше держава зробить свій крок та створить правила гри, тим швидше ми відновимо повноцінне енергопостачання.